Доброго дня. Закривали ми сьогодні вологу на нашій другій площі часником. От таке воно все вийшло, земля файненька, розробилася. От тут такий часничок у нас йде. Тут у нас поле після сої і є е, трохи рештків після сої. І якщо тягати таким бороном, вон бачите, то трохи забиває. Треба часто ставати і, і чистити, бо воно тягне і може повиривати, якщо багато наб'ється тих рештків. Що можу сказати? Вологу ми закрили, так як планували сьогодні. Вон десь на, на вечір і на завтра на цілий день передають дощі. Е, Салітру будемо вносити вже наступного тижня, будемо давати, будемо вносити сівалкою Вінницькою, будемо давати попри, от або попри рядочок будемо йти і так будемо вносити. І ще ми маємо внести, я вже казав, салітру і ще карбамід, а, а то вже ближче до квітня. І потім будемо закривати стомпом. Вже бачу, починає капати дощик, так що то, що планували, ми зробили. Йдемо віддихати. Я вам ще хочу сказати, от такі, бачите, о, такі купочки. Бачите, о. Бачите, є плюси, є мінуси. Де-де, бачите, і вирвало, бачите, але то нічого страшного. То одинокі випадки такі, що вириває. Так що йдемо віддихати.